У Кривому Розі діє тимчасова координаційна рада з питань підтримки 40-го батальйону та допомоги військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Її очолює міський голова. Протягом 2 місяців за дорученням Юрія Вілкула та при безпосередній взаємодії із командирами 40-го батальйону військової частини 3011, роти номер 5 спеціального батальйону міліції, бійцям цих підрозділів відправляється комплексна допомога. Зокрема, на передову передали майже 200 бронежилетів, 38 тактичних ліхтарів, понад 200 комплектів форми, 20 радіостанцій, 6 автомобілів та 4 бойові розвідувально-дозорні машини. А ще місто відправило бійцям бензогенератори, прожектори, одяг, білизну, спальні мішки, польові лазні й харчові продукти. Як кажуть бійці 40-го батальйону, в сусідніх підрозділах навіть заздрять криворіжцям, бо їхні прохання ніколи не залишаються без відповіді.
При общении с бойцами 40-го батальона, которые были в краткосрочной командировке в городе Кривом Роге, мы изучили проблему, и просьба была обеспечить холодильным оборудованием. Мы сегодня отгрузили холодильное оборудование. Город продолжает работать по комплектации медицинского пункта и всего, что необходимо для того, чтобы бойцы чувствовали себя нормально в зоне проведения АТО.
Спасибо горисполкому, тем людям, которые нам помогают, нашему батальону, и не только нашему. Спасибо за все.
Командир батальйону подякував усім небайдужим криворіжцям за турботу та підтримку, а також передав особисту подяку меру і грамоту від 40-го батальйону територіальної оборони за сумлінне служіння вітчизні, активну громадянську позицію, розвиток і підтримку Збройних сил України.